З поверненням в казку. Дивіться, це олень, бач, надкусив і кинув. Отак. Диви, який красивий. Ага, присів, присів, а краса продовжується. Отут відразу не бачив. О! Ой, там ще. А там ще. Бачиш, які два. Втекли всі в мох. Так. Ого. А я й не сподівався. Я й не сподівався. Тако сходу. Сходу. Збоку такі грибочки. Ну, такі більш, більш спосібніші. Ось. Ось грибочок. Також він твердий такий. Гарний. Ну і хто пізнає нашу грибну казку, от вона. От вона наша бувша грибна казка. Давай ми тут зробимо базу коло них. Ну ось. Диви. Яке. І дві шляпки, три ноги. Також таке якесь інтересне. Ну і тут вже такий старенький піде на розсів.
І цей сховався за дерево. А його вже хтось колисав. Ну і друг наш в роботі весь. Привіт, товариство. Бачите, ми знову на грибах. Такий бурхливий у нас старт. Сьогодні двадцять третє вересня двадцять третього року. Хто там орієнтується, ми на місці. Таке відео є «Грибна казка». Вон, бачите, оце пеньок наш продукує, ну і навколо нього. І навколо нього. Попереднє відео було таке про тяжкі промисли білих грибів. Сьогодні хочу зосередитись більше на красотах. Грибів вже наїлися, тепер би так, щоб все красиво, спокійно. Ну а трудитись все одно треба. Тому до роботи йдемо, подивимось, що сьогодні буде цікавого. Я так думаю, що буде цікаво. До роботи. Ось такі тут красоти. А пішов рядок, пішов, пішов, пішов. Так. Там якийсь замучений життям. Вже старенький. Але є і молоденькі. Йдемо до молоденьких трошки. Так, ці беремо молоденькі. Так. І... Ой! Ага. Диви, який гарний. А такі чорні-чорні. Ну, якраз так для красоти ми вчасно прийшли. Одна краса. Ого-го. Десь там бачу гриб далеко. Зараз підемо. А це ж. Ой, лопушки попадали. А вони такі літні. Ну, це ми лишимо оленям. А там бачу ще далі. Та тут хіба би ходив і ходив. Дивись, який, який гарний.
Такі якраз оленям їсти. Вони таке люблять. Ось цей гриб, який я побачив за двадцять метрів. Такий якраз дозрів. Он не червивий, гарний потужний гриб. І, і є наступний. Є. От що приємно, це побачити оті гриби здаля так, а не впертися носом. Бачите, яка краса. А це ми за це боролись. А ну, зараз їх визберемо. О! Ну це ми поділимо по-братськи. Щось собі, щось оленю. Ну от, ми прийшли на злачні місця. Ці місця вже є у нас в кіно. І вони, бачите, продукують. Я все кажу, що мій город у лісі. Тут як у своєму городі. Знаєш, куди прийти, коли прийти. А це диви, яка краса. Але то. Це окраса. Так, але продовжуємо, продовжуємо. Це ж я тут ці дрібні збирав, а вони дивись, які тепер виросли. Але ми вчасно прийшли. Можна було день раніше, але не було сил. Давай до роботи. Ну, це тобі не в тих корчах мокрому сидіти. Тут взагалі такий комфорт. Цей оленю на пеньок. Так. Ех, парочка. Так. І Ось. Це чарівна полянка. Давайте трошки почистимо гриби, бо виникають питання у глядачів, що я нечищені гриби несу додому, а що як виявиться, що вони червиві, і що я з ними роблю, продаю, чи я їх їм. Ну, в кожному кіно я гриби чищу, можливо, не додивилися, що каже, що не чищені. Ну, от зараз ми, я так вже бачу, що грибів буде багато, і тому будемо їх чистити без жалю. Виникає от питання якості грибів, які там гриби, наскільки червиві. Ну, оці досить, досить хробак, бо тепло було, хробак ножку поїв. Але це ще питання, як ви їх несете додому. Питання якості треба оцінювати, крім того, крім лісу, ще вдома. Що ви принесли? Якщо ви принесли, а ще є несуть з корінням, он бачив, тридцять кілограм. Ну, то там, я знаю, скільки, п'ять кілограм коріння він приніс з тих тридцять кілограм. От. І якість, одна якість в лісі, звичайно, воно, природа є природа, було тепло, ніжка є, завівся хробак, ну, але якість вже потім оцінюється, якщо ви принесли додому. Тому починаємо. Оце, це оленю, так? Це оленю. Це оленю. Я колись казав, на умовах самовивозу, <laughs> ну, віддаю. Так, тут, бачите, ніжка така, вона жовтава. Вона не ніжка, а шляпка така жовта ще, вона гарна, дуже смачна. Тому обрізаємо спочатку отак. Раз, високо, бо знаємо, що червиві. Все, чисто, беремо. Так само тут. Не, не стругаємо цю, не робимо той олівець. От, дирочки не беремо. Шляпку беремо. Так само тут ці дві ніжки високо. От, ніжки диряві, все. Під саму шляпку, шляпка може бути. Так само тут. Нащо то нести додому, потім з тим бавитись. Так, так. О, о. І, і, бачите, кожен раз, як я їх ставлю, кладу на землю, вони набирають голочок. Тому їх треба зразу ставити, зразу ставити в мішок. Каже, казка така була. Дивна дитяча казка. Як котик лисичку ток і в мішок. Дуже така для дітей казка. Так, то ніяк. Так. От, от і вам і буде якість. Що мені якість в лісі? Якість вдома. О.
Я, я бачу, що то грибів є, то що я буду там? При крім часі я би брав усе там щось вичищав, ніс. Ну, це такий великий на грані оленя, я знаю. Подивимося. Ні. Чисто, чисто. Чисто беремо. Ну і тут ці явно біленькі знизу, гарні. Ага, а ніжка ні. Ніжку геть. Отак наберемо шляпок. От вам і відповідь, що я роблю з, з грибами, якщо вони хробачливі. Я їх просто не беру. Так. Все. Все ще буде. <laughs> Ну, а це, це оленю, це у пропасть. А це що? Ну, це щось ніяке. Ідемо, все прекрасно. До роботи. От поруч ще грибочки. Бачите? Олень їв, миш їв. І ми будемо їсти. І ми то будемо їсти. Так. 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 Ну, а це далі оленю. А ну, а ну подивимось, що тут. Ой. Ой-ой-ой, ну і що? <laughs> Ну і що, оленю? Я казав, самовивіз. Самовивіз з лісу, це таке саме. Ну, цей може нас врятує. Може він якийсь ліпший. Так, так. О, це жовтеньке, це от воно саме ідеал. Саме. О, а дивися, цей малесенький такий. Перше його побачив, і аж потім, коли до нього присів, побачив оцей гриб. Такий більшенький.
Симпатичні грибочки. Дивись, який генерал в капелюсі. І біля нього два маленькі. Бачиш? Ох, який вигнувся. Так. Подивимось ще тут що є. Тут уже щось падає під власною вагою. Так. Упало. Добре. Тут розсипи за смирічками. Ох, оту смирічку посадити вдома. Точно буде гриб. Так. Так ледве тримаються. Тому що ноги тонкі, а голови великі. І що ще? Тут цікаве, ох, який аж чорний. То він жарився на сонці. Оленю. Поки що на базу. Все на базу. А тут що за красоти? Бач, у них тип, тип такий літній. А от переступив. Переступив через такий. Ой, це вже все йому. А, ти добрий. Бач, великі гриби красиві, але на рахунок практичної пользи, то, звичайно, не дуже. Але ж ми сьогодні йшли за красотою. Що замовляв, те і маю. Ха-ха, красота. Дивись, Далеко не треба йти, оленячий гриб. Ну, це вже все, навіть оленю не піде. Так, займемося цим грибом красивим. Ех. Але у нас генерали не в почоті, то пан полковник. Пане полковнику. О! О, красивий. Ну і що? Ну і що? Вся краса твоя чудова у мене на виду. І, і ж брав би його залюбки. Ну, але, але. Ага, я мішок заховаю, його лишу, а там потім подивлюсь, чи нести додому, чи ні. Точно, я ж вже мішочок маю, то я не буду його з собою носити. Так, це, це його дорога родина. Така сама сива. Але бач, вони би вже не виросли. Я чую, ніжка м'яка, пошкоджена. Так що, так що після оцього їхнього росту такого стартового може на деякий час затихнути. Ну, подивимося. Ідемо. Пана полковника беремо сумку. Цікаво, що там нога каже. Ого, диви. Чистий, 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 він весь чистий, але м'який відносно. Добре, подивимось, що робити з тою красою. Дивись, що тут робиться. А що це вони так вподобали цей стовбур, так попри нього. Бачиш? Грибна казка, новий сезон. Такі грибочки. О, що, є грибочки? Ну, ти гарний. Так, дивись. Почнемо з дальнього кінця їх вишпортувати. Так, так. Ой, запутались. А такі всі коричні.
О! Відломилося. Ну нічого страшного. Ага, вони потріскані, вперлися у дровиняку і, і потріскали. Ну от, от таке, <laughs> от таке щастя. Так, це є новий сезон грибної казки. Це є краса. А як порівняти з попереднім походом, я <laughs> сухий, все красиво, простір, гриби. І гриби, гриби, так? Гребем далі.